Запрошуємо в рай фастфуду у місті Шпола. МакФуд розкриває таємниці справжніх кулінарних шедеврів. Відчуйте смак неймовірно смачної піци, соковитих бургерів та апетитної шаурми, приготованих на справжніх дровах, що додають стравам неповторний аромат і смак. Але що це за обід чи вечеря без десерту? Підсолодьте своє життя нашим неперевершеним асортиментом морозива або спробуйте ніжний молочний коктейль, що заставить ваші смакові рецептори співати від радості. І не забуваємо про освіжаючі напої. Наше прохолодне мохіто з м'ятним і цитрусовим смаком ідеально вгамує спрагу і додасть відчуття свіжості. Завітайте до нас за адресою: Шпола, вулиця Лозувацька, тридцять два. МакФуд – це місце, де їжа перетворюється на мистецтво, а кожен візит залишає незабутні враження. Не пропустіть шанс поринути у світ смаків і задоволень разом з МакФуд.